І от з приводу нав'язування наративів і нав'язування певної уже позиції, призвичаювання нас до неї, я хочу якраз згадати історію, яка зацікавила мене теж дуже сильно на цьому тижні. Це історія про боснійську журналістку Аїду Черкез, яка виступала на Львівському медіафорумі. Це пост від Уляни Бах, але я почну з посту Остапа Сливинського. "Паскудна річ – westsplaining, коли люди Заходу з висоти свого цивілізаційного розвитку починають пояснювати нам, примітивним східноєвропейцям, світ. Але у нас тут принаймні переважно запалюється червоний маячок. Але коли береться говорити людина з умовно нашої частини світу, до того ж із досвідом пережитої війни, наша уважність притуплюється. Ми слухаємо і дякуємо, що б вона не говорила. Бо як пояснити, що один і той же паттерн виникає в українському публічному просторі знов і знов? Досить уже було критику на адресу сумнівного проекту "Звіт з майбутнього", коли українські письменники їздили в Боснію і Герцеговину, щоб що. Досить було критики виданої у нас книжки хорватської авторки Славенки Дракуліч "Війна всюди однакова", де нам пропонувалося зронити сльозу з приводу нещасної російської матері, яка втратила синочка на просто собі війні, адже війни однакові, матері однакові, синочки однакові, всі ми люди, всі ми люди. І, до речі, я про це теж згадувала в якомусь своїх етерів, але вже дуже давній, не згадаю в якому. Видно, цього було замало, бо Львів медіафорум і "Українська правда" тягнуть все ще в наше поле знов і знов. Я з великою повагою і увагою ставлюся до досвіду інших війн, з вдячністю приймаю слова тих, хто її пережив, але тоді, коли вони говорять з нами з відкритістю і емпатією, коли приймають і визнають інакшість і різність наших війн, наших ситуацій, переживань, коли не намагаються нас повчати і накидати на нас свої патерни, провіщати, просторікувати нас із нібито нашого майбутнього, яке насправді є лише їхнім минулим і теперішнім. Але ніколи такого не було і знов. Я говорю з вами з вашого майбутнього, каже боснійська журналістка Аїда Черкез в інтерв'ю для "Української правди". І що ж вона нам каже? У майбутньому ви дізнаєтеся, скільки жертв режим Кремля спричинив у самій Росії. Через 20-30 років ви це усвідомите і перестанете ненавидити всіх. Знову про хейт, ви розумієте? Ми просто всіх ненавидимо, і нам для цього треба просто подивитися в бік російських жертв, щоб це усвідомити. А ще вона пропонує нам відкрити своє серце для російських біженців, чого, бо їм важче, ніж нам, адже ми на правильному боці історії. Ті чесні люди з іншого боку, і іноді ще більше жертви, каже вона. Ну, власне, далі ви можете піти почитати пост Остапа Сливинського, але я хочу для того, щоб, по-перше, Для того, щоб взагалі зняти спекуляцію, хочу порекомендувати вам піти в пост, якого у мене немає, це пост Отара Довженка, який пояснює, що відбувалося на дискусії, пояснює, чому Львівський медіафорум запросив Аїду Черкез і як він ставиться до того, що відбувається, що вони не можуть фільтрувати всі повідомлення, тому що з одного боку є виступ на форумі, з іншого боку ця стаття "Української правди", яка певним чином призвичаює свого читача до певних тез, це знову ж таки системна робота. Але ну, Остап досить помірковано все пояснює, чому така ситуація виникла, як він до неї ставиться, і що він не буде модерувати висловлювання гостей, яких запросили, адже вони запросили для того, щоб почути різні думки. Йдіть, почитайте сам пост Отара Довженка. Я вже Остап Сливинський, Отар Довженко, вже все переплуталось. Я натомість, коли побачила всю цю історію, мене, звісно, дуже сильно обурює оце ось прописування. Знову ж таки, нам же ж прописують з одного боку захоплення величністю, а з іншого боку співчування жертвам, і паралельно нам розповідають, що ми знову ж таки переповнені ненавистю і отакі ці погані. І знову ж таки воно десь вигулькує. І ти це бачиш і бачиш, що у когось спрацьовує броня, і він починає оборонятися. Хтось намагається подивитися на цю історію з іншого боку. Але найкраще, мені здається, на цю тему написала Уляна Бах. Уляна, привіт! Час від часу тебе коментую. Уляна, колись ми з нею познайомилися, ще були в живому журналі, і вона там була під нікнеймом Бандерівка. В принципі, була Бандерівкою до того, як це стало загальнонаціональним трендом. І от Уляна написала дуже класний пост. Власне, я чому про це говорю? Тому що мені вся історія з Аїдою Черкез, тим, що вона висловлювала, як нам от знову ж таки продають оце співчуття до росіян, що вони ще більше жертви, а ви переповнені ненавистю, ненависть пройде, я вам кажу, бо я в майбутньому, я на це все дивлюся. Ну, знову ж таки, суть війни, яка торкнулася Аїди Черкез, була зовсім іншою. І про це якраз і пише Уляна Бах, яка живе досить 15 років прожила в Сараєво, і вона описує про те, що про суть війни у Боснії, про те, як там, що там відбувалося, і етнічні чистки, і жахливі вбивства. І от дуже рекомендую піти почитати цей пост повністю, але я зацитую тільки частину. Знаєте, що я чула від більшості боснійців у 22-му році? Щоб я заспокоїлась, бо ми програли.
Щоб ми якнайшвидше здались, бо тоді, мовляв, загине менше людей, щоб я вивозила всіх своїх, бо лише так зможу їх врятувати, що нас усі здадуть, що це все політика, і що головне вижити, і щоб війна припинилася якнайшвидше. Вони говорили це зі щирою турботою, це був їхній страшний досвід, і вони дійсно хотіли застерегти, але це не наш досвід. Така сама тема із примиренням. Ви часто чуєте і чутимете далі від боснійців, і, зокрема в інтерв'ю пані Черкез, тези про примирення з агресором. Для нас це дуже складна і болюча історія, адже для них це дуже складна і болюча історія, адже у Боснії справедливість так ніколи і не настала. Злочинці не просто ходять вулицями, вони займають місця у влади. Кампанія примирення активно просувалась Заходом, і вона запрацювала, але не принесла зцілення, бо вона була побудована не на правді і не на відповідальності, а на замовчуванні. І на цьому ґрунті з'явилася глибока колективна травма. Бо так не має бути. Примирення без правосуддя і справедливості – це травма, а не зцілення. Але це не наш досвід. У нас має бути інша історія, і тут я кажу три речі, які винесли з Боснії як найбільші уроки. Перше, ми маємо бути дорослими в кімнаті. Ніхто не подарує нам мир, лише ми самі можемо захищати свої інтереси. Партнери і союзники можуть допомагати, але не можуть вирішувати за нас. І тим більше не можуть примушувати нас до компромісів. Нічого про Україну без України. Друге, якщо ми оберемо мир за будь-яку ціну, то дуже ймовірно, що цю ціну доведеться платити нашим дітям і онукам. Вони або будуть жити на чужині, або у нефункціональній, глибоко травмованій країні. І тоді ця війна не завершиться. Вона просто перейде в іншу форму на десятиліття. І третє, справедливість має бути нашою метою. Без справедливості покарання злочинців миру не буде. Бо мир – це не просто коли не стріляють. Мир – це коли біль стишується і душа спокійно. А так буває лише коли злочинці покарані. Тому так, боснійський народ справді нас підтримує і щиро співчуває, бо вони знають, що таке війна. Але наш шлях лише наш. І тільки ми маємо його пройти. І до нас з майбутнього можемо говорити лише ми. І чому я взагалі приділяю цим текстам тему? Тому що от я зараз говорю про те, що дійсно мене найбільше цікавило протягом сьогоднішнього тижня. Тому що я бачу, як тема пов'язана з примиренням, з співчуттям, з тим, що якийсь там грузинський сценарій буде в Україні, оці всі прогнози, що на 50%, що в Україні буде грузинський сценарій. Знаєте, чи зустрінете ви динозавра на Хрещатику? Ну, 50 на 50, або зустріну, або не зустріну. Ці всі прогнози дуже сильно тиснуть на нас психологічно і є такою ж психологічною зброєю, яка нас примушує до того, що насправді нам невигідно і насправді не обов'язковий сценарій. А нам про це розповідають як про обов'язковий сценарій. І текст від Уляни, особливо ці слова про те, що Це не наш досвід. Це не наш досвід. У нас своя історія. Ті люди, які пройшли війну, прожили її недавно, які зараз проживають війну в різних точках світу, всі вони проживають цю війну в різних обставинах. І у нас обставини інші. Тому, коли ви читаєте, а зараз дуже багато насправді з'являється всіх цих аналітик, яке майбутнє України таке чи таке, і всі вони такі, ну просто вони переповнені песимізмом і жахом України. Хоча насправді, ну давайте подивимося відверто на аналітику, яка стосується як економіки України і підтримки України, так і економіки Росії і підтримки Росії у світі. Попри те, що вона знаходиться в своїх ситуативних союзах з терористами, все це дуже швидко закінчується, як тільки бензоколонка перестає працювати. І всі історії, які вам нав'язують як доконаний факт, як прогнози експертів, як досвід тих людей, що прожили війну і бажають нам прожити це з таким же досвідом, вони нерелевантні, тому що кожен досвід унікальний. І я все більше бачу такого контенту, який нас спрямовує не на діалог у пошуку оптимального варіанту, а на примирення з дійсністю, яку нам малюють, навіть з найкращих відчуттів. Ну, тому що нам малює це боснійська журналістка, яка представляє глибоко травмовану спільноту, що так і не отримала справедливості. Ми ще на шляху до отримання справедливості. І попри те, що у нас було дуже багато травматичних негативних досвідів, це ще не означає, що таким буде наше майбутнє. І це дуже важлива тема, мені дуже хотілося про неї поговорити.